Ми, Україна, отримавши кандидатство до Європейського Союзу, вибудовуємо цей діалог і стосунки не лише на міжурядовому, міжпарламентському рівні, а і на міжмуніципальному. І коли ми говоримо про інтеграцію України до європейської родини, без співпраці на міжмуніципальному рівні цього досягнути практично неможливо. Саме міста, саме громади, як українські, так і європейські муніципалітети, є тим базисом і демократії, і свобод, і прав, які реалізовуються в європейській родині. Тож за Бучанську громаду скажу, що ми і до повномасштабного вторгнення мали тісні партнерські відносини з муніципалітетами країн Європи, як то Польщі, Франції, Італії чи Литви. Ну а нині, виходячи із потреби і сьогодення, така співпраця, виходячи з ініціативи муніципалітетів країн Європи і світу, стала більш і кількісною, і якіснішою. І ми щиро прагнемо і віримо, що доповнюємо фактично розвиток не лише тут у нас муніципалітетів України, а і наших партнерів, тому що Україні, муніципалітетам з України є що передати і чим поділитися з нашими партнерами. От якраз в контексті співпраці міжмуніципального співробітництва з нашими партнерами з країн Європи питання відбудови стало більш предметнішим і швидшим, тому що ніхто так, як мій колега німецького міста Бергіш-Гладбах, чи литовської Паланги, чи з французького Бергіша, не розуміє, як потрібно реагувати на ті виклики, які мало моє місто. Техніка, оснащення, допомога матеріалами – це надійшла перша саме від них, від наших міст-партнерів. Тож свій досвід, досвід співпраці між муніципалітетами з країнами Європи, з містами з країн Європи ми передаємо іншим і говоримо, що в єдності, муніципальній єдності наша сила, наша стійкість і наша перемога. На першому засіданні Конгресу, форуму такого розширеного, я мав за честь підписати угоду про співпрацю зі своїм колегою з італійського міста Бергамо. Саме Конгрес при президентові України дав можливість нам співпрацювати з міжнародними місіями, з міжнародними донорами в питанні відбудови і в питанні розвитку нашої Бучанської громади. Тож і Конгрес, і даний форум є тим майданчиком, який дає можливість обмінятися думками, намітити курси, намітити плани на майбутнє, а саме головне – звітувати про результати вже досягнутої роботи. Тож приймайте участь, будьте активними і все у нас вийде.